Вітаємо на Львівщині! З вами Юлія та Сергій Галицький.
І ми нарешті в області, де наше прізвище нарешті будуть вимовляти правильно.
Сьогодні ми починаємо нашу подорож з Дрогобича.
І це місце, як тут кажуть, в якому вся сіль. Тож, в цьому випуску ми спробуємо розібратись, чого це в Дрогобичі вся сіль, завітавши до найстарішої жупи в Україні. Познайомимо вас із центром Дрогобича та піднімемось на ратушу, щоб розгледіти його трохи згори. Ну і, звісно, покажемо місця, де можна скуштувати чогось смачненького. Дрогобич одразу справляє враження затишного маленького міста, яке, до речі, є другим по кількості населення містом Львівської області. Але тут набагато менше туристів, ніж у Львові, тому, як на мене, Дрогобич більш розмірений та комфортний. Дорога зі Львова у Дрогобич дуже добра і складає всього вісімдесят кілометрів. Дрогобич був заснований ще в одинадцятому столітті і за свою історію встиг побувати у складі різних держав, що доволі помітно відобразилось на його архітектурі. А з середини дев'ятнадцятого століття Дрогобич стає найбільшим у Європі нафтовим центром, що сприяло швидкому розвитку міста та вплинуло на його загальний зовнішній вигляд. Отже, чому Дрогобич такий гарний, наче розібрались. Тоді давайте розпочнемо огляд міста і почнемо ми його з центру, а саме з площі Ринок, де можна побачити одну з п'яти найкрасивіших ратуш Західної України. Але нашу увагу привернуло скупчення ручних голубів, яких усім кортіло погодувати. Тож ми трохи забули про ратушу. І це нам нагадало наші безтурботні дні, коли ми так само годували голубів у Венеції, наче щось з іншого життя. Але годі про сумне. Рушаємо до Дрогобицького туристичного інфоцентру, що знаходиться у будівлі ратуші, і беремо не сувеніри, а екскурсію до оглядового майданчика на вежу ратуші. Нова ратуша замість дерев'яної старої була збудована майже сто років тому і має всього сорок п'ять метрів у висоту, а дорогою на вежу можна побачити механізм годинника ратуші, чиї циферблати розміщені на чотири сторони світу. А от чого не можна побачити, так це грифонів з фасаду ратуші, яких зняла радянська влада. сто п'ятдесят шість сходинок і тридцять гривень з людини, і ми наверху, де на нас чекав приголомшливий вид на все місто.
Особисто мені дуже схоже на Львів, площу Ринок, особливо дахи, але, звісно, міні-версія.
Але саме завдяки компактності Дрогобича всі його цікавинки та туристичні локації знаходяться недалеко одна від одної. З ратуші видно багато визначних пам'яток Дрогобича, таких як костел святого Варфоломія, хоральна синагога та навіть одне місце ось тут, про яке ми згодом детально розкажемо і покажемо.
Єдине, що трохи засмучує, це те, що і до жупи, і до ратуші можна потрапити, <laughs> можна потрапити тільки через попереднє бронювання у туристичному центрі і тільки в групах. А це натовп, очікування. Ми зазвичай таке не дуже любимо.
Ну а насолодившись видом і спустившись з вежі ратуші, ми все ж таки оглянули і саму площу Ринок, де, окрім різних кафе і магазину з культовими дрогобицькими ковбасами, є ще багато цікавого. Наприклад, скульптура закоханих, що стоять під дощем. Або ось така колонка австрійських часів, яка, як виявилось, і досі працює. А неподалік за рогом знаходиться одна з найстаріших будівель Дрогобича – готичний костел святого Варфоломія, який було засновано наприкінці чотирнадцятого століття. Позаду мене знаходиться дзвіниця костелу святого Варфоломія, але колись, коли місто було оточено мурами, поки їх не засипало, це була в'їзна брама до самого міста Дрогобича. Костел має своєрідний середньовічний шарм, який рідко де можна зустріти, бо саме біля таких старовинних будівель можна відчути щось подібне. Даний храм часто руйнували, спочатку татари, а потім і козаки Богдана Хмельницького, але кожного разу його відбудовували і реставрували, щоб за часів ес ер ес ер в ньому розмістили склад театрального реквізиту. Але костелу святого Варфоломія ще пощастило, бо великій синагозі, яку ми також бачили з вежі ратуші, випало точно не менше випробувань. Адже її приміщення слугувало конюшнею, складом тканини, потім складом солі і продуктів, а згодом і меблевою крамницею, а їй, до речі, більше ста п'ятдесяти років, і лише нещодавно її повністю відреставрували. Біля костелу святого Варфоломія стоїть пам'ятник Юрію Дрогобичу, чиє прізвище не має нічого спільного з походженням назви міста. Юрій Дрогобич, чиє справжнє прізвище Котермак, народився у Дрогобичі у середині п'ятнадцятого століття і був першим українським автором друкованої книги та ректором Болонського університету. До речі, позаду пам'ятника на одному зі входів у костел зображений герб Дрогобича з дев'ятьма топками солі, які нібито вказують на солеварні промисли, що існували у Дрогобичі. Навіть на сучасному логотипі Дрогобича зображена топка солі.
А зараз ми йдемо до жупи. Ні, це не те, про що ви подумали, саме так називають соливарню. Якщо вам скажуть іди до жупи, то не ображайтеся. А ще можна також пожартувати: мама, у Дрогобичі я була у жупі.
Від площі ринок йти до жупи менше десяти хвилин. Тільки от так і не скажеш, що це не покинуті будівлі, а справді одне з найстаріших постійно діючих промислових підприємств в Україні. Але маємо, що маємо. На жаль, через одну для всіх нас дуже відому обставину Дрогобич став найпотужнішим центром солевидобутку в Україні. І от зараз ми прийшли на солеварний завод, який вже працює дуже багато століть. І тут нам якраз розкажуть, чому в Дрогобичі вся сіль.
Ми в три рази вже збільшили випуск і дуже гарно сіль випускаємо. Як тут утворилися розсоли?
Екскурсія в групі на солеварню вартувала нам сто гривень з людини і тривала рівно годину, за яку нам встигли розказати і показати дуже багато всього. Ну а найцікавіше ми, звісно, покажемо далі. І, до речі, не дивуйтесь, що все тут таке гниле та іржаве. Просто так впливає сіль на метал та деревину, через що вони доволі швидко псуються.
На глибину п'ятдесят метрів прокопана шахта. Я говорю прокопана, бо вона прокопана в тисяча чотириста сімдесят третьому році, введена в експлуатацію і до сих пір ми нею користуємося, тому що тут дуже хороший дебіт п'ятдесят п'ять метрів кубічних і розсоли мають концентрацію триста грам на літр. Це дуже насичений розсіл і дуже добре з нього виварюється сіль.
А саме підприємство засновано приблизно у тисяча двісті п'ятдесятому році, і тільки уявіть, скільки солі тут викачали за ці майже вісімсот років. Далі нас повели у приміщення, де ця соляна ропа виварюється. Вода випаровується, а сіль відповідно залишається. Але це все звучить не так ефектно, ніж подача солі на лопаті.
Це м'яка сіль, і ви можете зараз її спробувати, як вона на смак. Підприємство ми виготовляємо.
Сам перформанс, звичайно, був вражаючим, але на смак сіль як сіль, солона. Ну а якщо серйозно, то все ж таки вона відрізняється від звичної нам кам'яної солі, і, як сказав екскурсовод, є м'якшою на смак. Отож розумійте це як хочете, або краще приїздіть і самі скуштуйте. А це, як виявилось, було ще не все, бо далі нас повели до найстарішої будівлі на території заводу, а саме у приміщення, де цей розсіл відстоюється, перш ніж його почнуть виварювати. І саме в цьому приміщенні зняли одну із сцен фільму «Довбуш». Але, на мою думку, найцікавішим є не те, що тут знімали, а що сіль тут виробляють за тією ж незмінною технологією, що й тисячу років тому. Ось це і є показником збереження традицій, навіть незважаючи на прибутки.
Ось і закінчилася наша екскурсія, доволі цікава, і тепер ми знаємо про процес солеваріння більше навіть, чим хотілося б, можливо. <laughs> І придбали ось такі гарненькі сувеніри, стопочки, саме у такому вигляді. Раніше продавали сіль, вона зазвичай була кілограмова, це стандарт, ми придбали такі малесенькі.
Після екскурсії до жупи рекомендуємо відвідати справжню красу, яка знаходиться зовсім поруч з солеварнею.
Ще однією туристичною атракцією Дрогобича є, звісно, дерев'яна церква Святого Юра, яка, між іншим, занесена у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Ходімо дивитися, що всередині.
А дивитися тут справді є на що, адже не дарма цю церкву називають поемою в дереві, бо це справжня дерев'яна перлина сакрального мистецтва. Вхід до самої церкви платний, плюс окремо оплатити треба фотозйомку. Церква Святого Юра – це справжній музей, де кожна окрема деталь несе свою історію. А ще унікальними тут є розписи, бо на них зображені реальні люди, що жили в цьому регіоні, і які були одягнені саме в такі вбрання. Із цікавого про цю церкву можна розповісти те, що дрогобичани її викупили за сіль, розібрали її десь на Івано-Франківщині і привезли сюди на возах, зібрали, і от тепер вона по сьогоднішній день тут стоїть. Також в церкві можна піднятись на другий поверх, де можна озирнутись довкола з такого балкончику. До того ж, саме тут знаходиться первинна церква, яка колись стала замала для прихожан і тому її підняли на другий поверх, а саму церкву розширили. Чесно кажучи, ми були вже в десятках дерев'яних церков і не дуже на щось сподівались, але церква Святого Юра сповнена такою неповторною автентикою, що навіть ми не лишились байдужими. Тому радимо і вам її обов'язково відвідати, якщо будете в Дрогобичі.
Тобто, якщо це що солеварня, жупа, це наше серце Дрогобича, то душею Дрогобича є церква Святого Юра. Тобто душа і серце один біля одного.
Перш ніж ми продовжимо знайомити вас з іншими гарними місцями Дрогобича, хочемо порадити декілька цікавих закладів, де можна смачно поїсти. Ну і перший такий заклад – це ресторан «Тарантіно», який знаходиться у самому центрі міста неподалік від ратуші. Тарантіно – це непоганий заклад з сучасним інтер'єром та середніми цінами. Тут ми взяли по пательні, одну з куркою і грибами, а іншу зі свининою та сиром по дев'яносто п'ять гривень, та грецький салат за сто дев'ять гривень. А от наступний ресторан, що ми відвідали, мав вже вищу оцінку на Google мапі та цікавіше меню. І це ресторан «Рафінерія», в якому панує атмосфера старого Дрогобича. Юля взяла собі консоме за п'ятдесят п'ять гривень, що було схоже на щось дуже пепешне, а я напроти замовив віденську шніцеляку. Це така тоненька, але ситна свина відбивна зі скоринкою, що у поєднанні з кислою капустою дуже приємно смакує.
Взагалі нам здалося, що у Дрогобичі трохи напружена ситуація з місцями, де можна смачно поїсти, щось окрім бургерів чи кебабу. Але от точно з чим тут порядок, так це з локаціями для туристів. І одна з таких локацій – це вулиця Тараса Шевченка. Так, ціла вулиця. Просто саме тут збереглись вишукані вілли колишніх заможніх мешканців Дрогобича.
Якщо раптом вам цікаво, чому це місто називається саме так, зараз я вам це розкажу. Існує декілька версій, але найпопулярнішою є те, що колись існувало таке поселення Бич. І одного разу чи то половці, чи то монголи, достовірно невідомо, напали та знищили це місце. Однак мешканці, яким вдалося сховатися та врятуватися, з часом відбудували місто і назвали його просто Другий Бич, яке згодом змінилося на Дрогобич. А зараз місцеві називають його досить романтично місто Дро.
Можливо, ця легенда не зовсім правдива, але не так давно Дрогобич відвідали справжні варвари, які замордували більше трьох тисяч українців на території теперішнього інституту імені Івана Франка. Зараз про катівню та тюрму нагадують лише хрести та таблички, що сховані за гарним фасадом будівлі інституту. Але в жодному разі не можна забувати, з ким ми воюємо і яке обличчя у нашого ворога. Ось таке. Московити навіть катували тут священників, яких потім визнали мучениками і, власне, тепер вони зображені на фресці монастиря святих апостолів Петра і Павла. Рекомендую подивитись документальне відео про дану тюрму, посилання на яке лишив в описі під відео. Ну що ж, сподіваємось, ви насолодились видами Дрогобича, бо ми навіть і десятої частини не встигли зафільмувати, адже це місто білого золота – справжнісінький візуальний кайф. Тож обов'язково приїжджайте, щоб переконатися у цьому самостійно.
Оце так Дрогобич, оце він вражає.
Нам дуже сподобалось це місто. Воно просто ідеально, щоб оглянути його у вихідний день, бо всі локації знаходяться в пішій доступності.
Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент.
Ну а ми вирушаємо в наступну подорож.